Всім доброго ранку. Сьогодні 28 серпня, 7 годин ранку. Я вже на річці. Розпочинаємо нашу рибну ловлю. Що з цього вийде, не знаю. Похмура погода, вітру немає, думаю, що щось буде цікаве. Залишайтесь зі мною. І так, сьогодні ми з вами за прикормку беремо ось цю чудову мамалигу. Ось скільки в мене її є. Мені то вистачить. Рибачить сьогодні будемо. Вчора назбирав на полі кукурудзу, відварив. Рибачимо на кукурудзу. Чекаємо на коропа. Ну, маю ще кульки медові, чесночні. Якщо не піде на кукурудзу, будемо пробувати на медові чесночні кульки. Ну, але в пріоритеті кукурудза, мамалига. Розпочинаємо нашу рибалку. Остання моя рибалка на цьому місці, але я був на той стороні річки. Також була на мамалигу, і де ви бачили відео казуальна рибалка під назвою. В мене утягнуло в воду мій фідер. Ось мамалига вже на кормушці. Ось кукуруза. Закидуємо. Перший заброс. Так, як ви бачите, спінінг я закинув. Ось так виглядає мій новий сигналізатор клювання. Тобто, хотів би вам продемонструвати. Стоечка для спінінга, на якому висить сам сигналізатор клювання. Коли риба буде клювати, він буде ходити вверх-вниз. Побачите. При підйомі вудочки він злітає з мисини, тим самим остається на місці, тобто на стойці, яка держить вудочку. Таким чином я вирішив питання та свою проблематику з тим, що часто у воду падають сигналізатори покльовки або якісь там бубенчики. Мало-помалу сигналізатор клювання піднімається догори, реагує, мабуть, якась мілочовка, тому що на гачку висить дві кукурузи, тобто взять не візьме, а так потроху дзьобає. Або підійшов короп та розпробує. Понаблюдаємо за сигналізатором клювання, побачимо, як він реагує на клювання риби.
Спіймав рибину. Можна сказати, рибалка відкрита. Ось такий підлящик. Його беремо. Згідно з законом рибаків, з першою рибою можна замочити у воді вже живучку. Поки не спіймаєш, не треба ложити до води наш садок. Рибалка відкрита. Тільки що змінив наживку, поставив медові кульки, зняв кукурузу. Подивимось, що зараз буде. По-моєму, покльовка. Ось що робиться, не дало каву попити. Покльовка, медова кулька працює. Дивіться далі. Пішла мазута. Відпрацював сигналізатор клювання, але підводить під берег.
Ось так відпрацювала медова кулька. Ось що мені вдалося достати. Ще один підлящик. Сигналізатор покльовки спрацював, почув, як його скинуло. Не знаю, камера показувала вам це чи ні, чи може я закрив своєю спиною. Ну, але тепер вже можна і випити каву, погрітися. Додаємо рибу до садку. Моменти у житті бувають різні. Інколи не вспіваєш навіть випити горнятко кави. Але я продовжую. П'ю цю чудову каву. Ось спіймав таку краснопірку. Подивіться, справа йде. Кругленька, товстенька краснопірка. Чекаємо далі рибу. Краснопірка взяла на бутерброд. Горох та медова кулька. Ну і мамалига. Чекаємо ще. Ось така у нас рибалка у Чехії. Зараз чекаємо на дощ, але то нам не помеха. Продовжимо рибалку. Нарешті дочекався, пішов дощ. Зараз подивимось, чи правда, як кажуть, у дощ клює риба, чи ні. Нас це не лякає. Продовжуємо рибалку. Чекаємо на великий трофей. Щось є на крючку. Щось сидить добре. Невже короп? Невже? Чувствую нутром, що щось є.
Ось, як кажуть, трошки посидів, на бутерброд підійшов трошки крупніший лящ. Ще один трофей. Сьогодні 28 серпня, неділя 2022 року. Я рибачу на Влтаві. Подивіться, красавці. Ось така рибка сьогодні прокльовує. Незважаючи на те, що покропив трошки дощ, круте тиск. Але риба бере. Продовжуємо нашу рибалку. Ставимо бутерброд. Чекаємо на великий трофей. Повезе — буде трофей. Не повезе — радіємо тому, що маємо. Взагалі пройшло вже 3 години, як я прийшов на рибалку, спіймав 4 рибини, крапить дощик, кльов такий, слабуватий. Ну але продовжимо рибачити. Як кажуть, ми вийшли з вами на рибну ловлю, а не на прогулянку. Ось нарешті підійшла до кінця моя рибалка. Що я сьогодні спіймав, ви побачили. Час пройшов недармо. Маю трошки рибки, а саме найголовніше, я маю добрий відпочинок, чисте повітря, гарну природу. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій YouTube канал. Попереду дуже цікаві відео. Як не кажи, а на вечерю трошки маю. До побачення!